Добрий день! Сьогодні запрошую вас до місця, яке має популярність серед дітей та дорослих. Це дитяче містечко "Казка". 3, 2, 1, починаємо!
Дитяче містечко "Казка" – дитячий парк розваг, розташований в центрі Миколаєва. Являє собою територію площею 2,5 гектари, де розміщені прогулянкові зони, атракціони, місце для вистав, ігрові майданчики, дерев'яне містечко, кам'яна фортеця, фонтани, декоративні об'єкти.
Містечко відкрилося 19 травня 1982 року, а вже 2009-го казку було названо одним з семи чудес Миколаєва.
Дитяче містечко розташовано на місці колишнього міського ринку. Після спорудження центрального ринку у 1957 році потреба в цьому ринку відпала. Спочатку дитяче містечко планували розмістити в мікрорайоні Ліски, але згодом обрали ділянку у центрі Миколаєва. Головний архітектор і автор проєкту Вадим Павлович Попов. Архітектори розбили територію на дві зони. У зоні активного відпочинку розташувалися амфітеатр, дерев'яна фортеця та кам'яний замок. Також кілька атракціонів, ігровий майданчик і морська гавань. А в зоні тихого відпочинку декоративний басейн із фонтанами, ландшафтні композиції, павільйони художньої та технічної творчості, тіньова галявина, технічна алея.
Дитяче містечко "Казка" було споруджено методом народного будівництва, коли добровольно брали участь працівники підприємств міста. Проте головну роль відіграв у будівництві Чорноморський суднобудівний завод. А він забезпечував будівництво необхідними матеріалами та будівельниками. Спершу комплекс складався з кількох тематичних зон, а згодом розширився атракціонами, тематичними прогулянковими зонами і ігровим майданчиком.
Амфітеатр входить до одних з перших споруд дитячого містечка. За словами головного архітектора, амфітеатр виник здебільшого з практичних цілей. Треба було щось робити з підвальними приміщеннями колишнього м'ясного павільйону. Їх хотіли знести, але архітекторка Ольга Попова запропонувала розмістити в них ігрові автомати, а навколо чашу амфітеатру. Карусель Лукомор'я. Карусель з'явилася пізніше за всі інші основні об'єкти дитячого містечка. Вона являє собою скульптурну композицію за мотивами відомої казки Олександра Пушкіна «Край лукомор'я дуб зелений». По центру розташований великий дуб, оповитий ланцюгом, по якому йде кіт вчений. Довкола розміщені декоративні човни-лебеді. Морська бухта і корабель «Буян». В якості центральної композиції головним архітектором було обрано зробити парусний корабель як символ кораблебудування Миколаєва. За свого часу існування корабель не один раз зміняв назву: Святий Миколай, Червоні вітрила, Грін, Буян, Щастя. Середньовічний замок. Кам'яний замок було зведено, оскільки будь-яка казка пов'язана з оповитим тайною замком. Біля входу стоїть лицар, а на даху раніше стояв Карлсон, який згодом зруйнувався. Фортецю проєктували як комплекс, пов'язаний сходами цегляних веж. Всередині певний час розміщувалася кімната кривих дзеркал. Дерев'яне містечко. Задля спорудження містечка архітектори Вадим і Ольга Попови здійснили поїздки на Соловецькі острови та острів Кижі. Повернувшись, створили дерев'яну фортецю у стилі слов'янських хаток із палісадом. Планетарій. За словами головного архітектора, початково планетарій хотіли відкрити в одному з шатер, подарованого Азербайджаном дитячому містечку. Проте згодом його розмістили в іншому павільйоні біля головного входу в казку. Паровоз «Кукушка». Паровоз став подарунком Одеської залізниці. Його хотіли встановити на привокзальній площі біля старого залізничного вокзалу. Але Ольга Попова переконала міську владу встановити паровоз у казці.
Окрім основних тематичних місць, містечко також має окремі об'єкти витвори мистецтва. Об'єкти постійно змінюються, проте можна відмітити постійні. Серед них тематичні фонтани з дельфінами, сонячний годинник та зменшена модель Миколаївської вежі Шухова.
Наша програма добігає кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. До наступних зустрічей.